Так, сьогодні в нас день насичений такий получився. Ще приїхав Руслан до нас, мій підписник з Франківщини, Петкуса нашого забирає. Купляє собі цю зерноочисну машину, якою ми користувалися до лінії Фадєєва. А саме більше мені сподобалося, що він не сам, а своїми дівчатками, помічницями, які його підтримують і завжди з татом. Я найбільше такому тішуся. Добре, зараз ми будемо грузити. Я покажу вам, як це буде виглядати.
Я видів
Так, загрузили ми машину, закріплюємо. Ну, погрузку не вийшло зняти, бо я вантажив. Але ось так воно виглядає.
Дай мені
дівчата, дівчата.
Любу трішотку дай.
Ну, дівчата зніми.
Так, бачите, що означає сімейний підряд?
А ще маленька, дуже маленька.
Маленька на маму дуже схожа.
На маму.
На кого ти схожа, Лідочка?
На маму.
На тата?
Ні, мама була минулого разу на маму схожа.